Друзі, всім привіт! І ми продовжуємо історію Шахтаря в Суперлізі. В минулому сезоні ми змогли здобути підвищення в класі та виграли другу по силі лігу. І в цьому сезоні ми будемо намагатись виграти головний турнір. Але для цього потрібно трошки підсилити склад. Нам повідомили, що Лунін став вільним агентом. Ми одразу з ним зустрілись, трохи посиділи, домовились про контракт, вдарили по руках, і Андрій стає першим трансфером цього сезону. Також до нас завітав ще один гравець, ним став молодий і перспективний Віктор Роке, за якого ми віддали Кіньйонеса та десять мільйонів. Не забуваємо про наш захист і підсилюємо його ще одним нашим козаком, яким стає Ілля Забарний, і його ціна десять мільйонів плюс Тобіас. Ось так виглядає наш склад зараз, але це не фінальний варіант. Приймаємо пропозицію щодо предсезонного турніру для більшої зіграності нашої команди. Тим часом Мар'ян Швед вирушає на рік в оренду до Ліону. Петряк проданий до Мідлсбро, і ми змогли заробити один і сім мільйони. А також проданий Невертон за чотири мільйони. Переходимо до першого матчу з Крістал Пелес. Вже на п'ятій хвилині Езе розібрався з половиною нашої команди, пробив і Різник не впорався з ударом. Рахунок відкрито один нуль. Одразу ще одна атака Пелес. Удар Абрахама, і на цей раз Різник рятує. Пелес продовжував атакувати, передача Олісе, удар Абрахама головою і неймовірний сейв Різника. На двадцять першій хвилині Mudryk втік від захисту, але з його ударом впорався голкіпер. Знову небезпечна атака Пелес. Сімон отримує м'яч у штрафному майданчику, пробиває, але Різник рятує гірників. Завершується перший тайм з рахунком один нуль, Пелес попереду. Перша атака гірників у другому таймі, Роке віддає на Модрича і той чудовим ударом зрівнює рахунок. Ще одна атака Шахтаря, Антуна віддає на Судакова, той пробиває, але поперечина рятує голкіпера. Одразу відповідь від Пелес, Сімона вивели на ударну позицію, але Різник робить ще один сейв. Антуна отримав м'яч на правому фланзі, входить до штрафного майданчику, але його удар дуже неточний. На вісімдесят третій хвилині Судаков виборює м'яч, віддає на Фергюсона, і той спокійно відправляє м'яч до сітки воріт і виводить гірників вперед. Завершується матч перемогою Шахтаря два один. Одразу переходимо до матчу з Брайтоном, де відбудеться дебют Андрія Луніна. Перша небезпечна атака на дванадцятій хвилині, але Лунін впорався з ударом. Відповідь гірників: Mudryk віддає на Модрича, і той пробиває трівелою, але не влучив по воротах. Ще одна атака від гравців Брайтона, Сунг отримує м'яч в штрафному майданчику, пробиває, але Лунін виставляє ногу і відбиває удар. Розіграли кутовий гравці Брайтона, знову удар Сунга і черговий сейв голкіпера. Завершується перший тайм нуль нуль. Другий тайм був майже без моментів, і удар Модрича на вісімдесятій хвилині повз ворота. А вже на вісімдесят третій хвилині Судаков віддає на Роке, той входить до штрафного майданчику, віддає на Mudryk і той відправляє м'яч до сітки воріт і відкриває рахунок зустрічі.
Матч завершено перемогою гірників один нуль. Третій матч предсезонного турніру проти Монци. Вже на восьмій хвилині небезпечний удар Соланки вище воріт. А згодом той самий Соланке обігрує двох захисників, пробиває і поперечина рятує гірників. Судаков виконує передачу і захисники виносять м'яч, але Антуна його підхоплює, наносить удар, але прямо в голкіпера. Після першого тайму рахунок не відкрито нуль нуль. Перша атака у другому таймі, удар Соланки, сейв Луніна, проте одразу добивання і м'яч опиняється у ворота гірників. Одразу швидка відповідь Шахтаря. Судаков віддає на Роке, той наближається до штрафного майданчику, пробиває, голкіпер рятує, добивання Судакова і знов сейв голкіпера. Судаков виконує передачу з кутового, удар Матвієнко і рахунок зрівняно на шістдесят першій хвилині матчу. А вже за п'ять хвилин ще одна атака від Монци, Соланке отримує передачу, пробиває і виводить свою команду вперед. Черговий кутовий гірників, подача Руїса на Фергюсона і той відправляє м'яч у ворота, тим самим зрівнює рахунок. Бондаренко помітив вільного Фергюсона і віддає на нього. Той спокійно обігрує захисника, виходить віч-навіч з голкіпером, забиває гол і виводить Шахтар вперед. Проте гравці Монци не здавались і на дев'яностій хвилині ударом від поперечини Соланке зміг зрівняти рахунок. Багатий на голи матч завершено з рахунком три три. І після цього до нас переходить ще один новий гравець, ним стає Барколя з П С Ж, за якого ми віддали Антуна і одинадцять мільйонів. На нас чекає непростий сезон, але ми до нього готові і зробимо все заради перемоги. Вирушаємо на Донбас-арену, де відбудеться перший матч Суперліги проти амстердамського Аяксу. Небезпечна атака гірників, на шостій хвилині удар Судакова і сейв голкіпера. Чудову нагоду мав Фергюсон, але його удар відбито. Сумний перший тайм нуль нуль. Знов атака гірників, подача Модрича на Барколя, але його удар вийшов неточним. Шахтар продовжував атакувати і черговий удар Судакова сейвить голкіпер. Модрич виконує передачу з кутового, удар Матвієнко і рахунок відкрито на сімдесят другій хвилині зустрічі. Небезпечний стандарт біля воріт гірників завершується ударом Ван де Бумена і той зрівнює рахунок. І бачимо на повторі, що Лунін не мав жодних шансів відбити удар. Завершено наш матч з рахунком один один. Це перша гра в Суперлізі, ми могли й виграти цей поєдинок, але нічия теж непоганий результат. Одразу переходимо до другого туру, де приймаємо Манчестер Юнайтед. Вже на четвертій хвилині провал в обороні Юнайтед, Роке виходить віч-навіч і відкриває рахунок. Відповідь від дияволів, Браїм проходить двох захисників, пробиває і зрівнює рахунок в матчі. Ще одна атака Юнайтед, удар здалеку від Браїма і сейв Різника. Хьойланд отримує передачу, намагався перекинути Різника, але дуже неточно. Перший тайм завершено один один.
У другому таймі Mudryk накрутив двох гравців Манчестеру, увійшов у штрафний майданчик, віддав на Барколя, і той забиває гол та виводить гірників вперед. Хьойлунд мав ще одну нагоду, але дивовижна гра Різника не дозволила йому забити. А от з ударом Фергюсона також впорався голкіпер. Юнайтед намагався зрівняти рахунок всіма силами, але Різник вкотре рятує команду. Модрич розпочинає контратаку гірників, віддає чудову передачу на Михайла Мудрика, той тікає від захисту суперника, пробиває та забиває третій гол Шахтаря в матчі. Завершено наш матч з рахунком три один, перемагає донецька команда. Відмінна гра нашої команди і цілком заслужена перемога. Стівен Джерард повертається на Енфілд, де на нас чекає Ліверпуль. Перша небезпечна атака Ліверпуля, Едвардс п'ятою віддає на Джонса, Лунін відбиває удар, але Діас перший на м'ячі і рахунок відкрито вже на сьомій хвилині матчу. А вже на п'ятнадцятій хвилині Юхим Конопля порушує правила і арбітр одразу дістає червону картку. Олександр Арнольд пробиває і м'яч від поперечини влучає у ворота і рахунок стає два нуль. Показують нам повтор епізоду і м'яч дійсно перетнув лінію воріт. Ще одна атака Ліверпуля, удар Джонса повз ворота. Салах виконує подачу з кутового, м'яч у Арнольда і з його ударом впорався Лунін. Ще один кутовий, удар Діаса прямо в Луніна. Той з другої спроби виносить м'яч за межі штрафного майданчика, але Луїс перший на м'ячі, пробиває і поперечина рятує Шахтар від третього пропущеного голу. А тим часом арбітр завершує перший тайм, гірники поступаються два нуль. Перша атака Шахтаря у другому таймі. Судаков пробиває з гострого кута і Алісон переводить м'яч на кутовий. Модрич виконує кутовий, метушня в штрафному майданчику, але удар Роке і гірники скорочують відставання. Чергова атака Ліверпуля, Салах обігрує Забарного, пробиває, але Лунін рятує команду. А згодом Жота намагався перекинути голкіпера, але не точно. Завершується наш матч з рахунком два один, перемога Ліверпуля. Вилучення дуже завадило нам грати на повний потенціал, але ми зробимо висновки і повернемося сильнішими. Завершується трансферне вікно, Канселу переходить до Барселони, Рабьо також підсилює Барсу, а Невеш переходить до Тоттенхема. Наступний матч четвертого туру проти Барселони. Перша небезпечна атака лише на сімнадцятій хвилині, але удар Судакова значно вище воріт. Відповідь від гравців Барселони, удар Горецькі також вище воріт. Гарначо відбирає м'яч у Гочолишвілі, далі віддає на Рафінью, той в дотик на Левандовський, Різник не впорався з ударом і рахунок стає один нуль. Швидка відповідь гірників, Роке проходить крізь двох захисників, пробиває та зрівнює рахунок на останніх секундах першого тайму. один один рахунок матчу після першого тайму. У другому таймі Гочолишвілі порушує правила і арбітр призначає пенальті.
Левандовський пробиває, але Різник рятує свою команду. Ще одна атака Барси, удар Роберта і черговий сейв голкіпера. Подача Рафіні з кутового, удар Араухо і Барселона виходить вперед на шістдесят дев'ятій хвилині зустрічі. На вісімдесят шостій хвилині Рафіня прибирає Забарного, віддає на Девіса, той пробиває, але на місці Різник. Завершено наш матч з рахунком два один, перемога Барселони. Друга поразка поспіль – це дуже прикро. Нам необхідно краще налаштовуватись на гру і результат буде іншим. Одразу переходимо до наступного матчу, де на нас чекає Ювентус. На двадцять шостій хвилині Мілік мав чудову нагоду, але Лунін зробив дивовижний сейв. Вже на сорок п'ятій хвилині удар Фергюсона вийшов неточним. Перший тайм без моментів нуль нуль. На п'ятдесят четвертій хвилині Модріч віддає на Фергюсона, і той з лінії штрафного майданчику пробиває та відкриває рахунок в матчі. Згодом Mudryk подає на Барколя, той пробиває, але голкіпер рятує Ювентус. Судаков виконує подачу, удар Матвієнко і рахунок стає два нуль на користь гірників. Кін взяв гру на себе, його удар здалеку повз ворота. Завершується матч з рахунком два нуль, перемагає донецький Шахтар. Ми провели чудовий другий тайм, забили двічі та прервали серію поразок. На сьогодні все, дякую за увагу та до зустрічі.